Ну, як я висаджую чесник? Я думаю, що у нас у селі майже кожна господиня садить, вміє, але я розкажу, як я саджу, як моя мама, як моя свекруха, я від них перебрала, запам'ятала і так вже сама роблю, і в мене діти так від мене вже беруться. От скопала грядку, потім пускаю кури. Кури перегреблі, перегреблі, повізбирували червачки, мушки, усьо. Постояла грядочка день-два, ну і там як ще й більше, то не шкодить. Грядка стряхла, файно просохла, туди беру сапу і файно справляю так на дрібоньку. На дрібоньку. Потім беру, роблю рівчики. Рівчики роблю у поперек. Так засапав. І так, аби на сапу я потім, бо я його не сапаю, чесник. Бо чесник, кажуть, як сапати, то банує і жовкне. А я поміж ряддя отак осапав прогортаю його. Так гіби рихлю, рихлю. І дуже файний чесник, файно то е, росте, і дуже тоді файний чесник. Ну, далі що роблю? Беру попіл, вон де собі заріхтувала, два ведра попелу, в кожний рівчик даю попелу. Посипаю попелом, ну, тоді тикаю чесник. Чесник тикаю так один від одного, ну, я знаю, десять сантиметрів, п'ятнадцять може, аби він мав куди рости. Аби головка, зубочок до зубочка близько не був, трошки далі, аби він розростався. Ну і загрібаю, файно так, загрібаю руками, можна грабельками, можна сапом, вже хто як. І накриваю четину. Четину накривається для того, аби сніг так швидко не розтоплився на грядці, він на четині довго сі притримує чесничок так, як під ковдру собі. Ну, і би кури не розгрібали, воробці йдуть, розгрібають, все то для того, аби накриваю я четину. Прийде весна, я беру четину, ну десь до Благовіщення ніц не роблю. Після Благовіщення відкриваю, геть забираю четину, чесночок уже кожний проріс, показався, вже такий файний і вже собі росте цілюсіньке літо. Поливати, як нема дощу, то десь трошки поливаю понад вечір. Не дуже його добре поливати, чесничок.
Але не дуже добре садити його в мокрій грядці. Треба, аби грядка була суха, бо як десь мокро, мокрота, то він вимакає. І урожаю нема з нього, такий дрібонький сірот. А для того треба була суха грядка. Ну, чесничок ще використовують для лікарства. Дуже допомагає. Наприклад, кашляє людина, простила, від простуди дуже допомагає. Їсти чесник, натирати ноги, долоньки, груди, прикладати до грудей на марлю з маслом, натерти чесничку, робити компреси. Дуже корисно. Ну, чесник взагалі корисний для організму людини. Ну і ще його пришивають, як молодий йде на заручини. Обов'язково його десь там до блузки чи десь на віворотку, аби не видко, пришивають чесник. На щастя. І отак я собі кожен рік в саду саджу чесничок. Торік багато насадила, мала, людям поділила, хлопцям дала, було, що їхали на фронт, передала їм чесничку, цибулі, і цей рік їм передам. Так само чесничок сі вродив, є урожай, буде їхати від нас волонтери, то обов'язково передам. Най на здоров'я смакують, їдять, аби їх грип сі не брав, аби здорові були і захищали нашу неньку Україну. Господи Боже, най Бог робить. Весь файний чесник уродив.